Вітаю вас, малята! Послухайте вірш Івана Гнатюка «Наша хата». Я люблю свою хату і подвір'я, і садок, де сонця багато, і в жару холодок. Тихо і затишно, квіти коло хати цвітуть, все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг. І невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. І віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденця строкаті, і рушники на стіні. Навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Хатинка має бути затишною і красивою. Пропоную нам разом з вами намалювати. Приготуємо фарбу, білий аркуш, пензлі, водичку та серветки. Спочатку жовтою фарбою намалюємо стріху. Не забувайте ретельно мить пензлика. Коричневою фарбою намалюємо контур хатинки. Також віконця та двері. Чорною фарбою намалюємо димохід. Зеленою фарбою затонуємо подвір'я та затонуємо блакитне небо. Коричневою фарбою намалюємо парканчик. Подвір'я прикрасимо квітами. Щоб оселя була красивою, люди прикрашають її на свій смак, можна квітами. Яку гарну хатинку ми намалювали! Чекаю на фото ваших малюнків в особистих повідомленнях. Бажаю творчого натхнення. До побачення!